Ми його закінчимо. Давайте ми його закінчимо співом разом. Заспіваємо гарної козацької пісні. Тим більше вона сучасна, ви її вже знаєте. Наливаймо, браття, кришталеві чаші.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна більше не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Бо козацька слава кров'ю полита, січена мечами, рубана шаблями, ще й сльозами вмита. Січена мечами, рубана шаблями, ще й сльозами вмита. Наливаймо ж, браття, поки є ще сила, поки до схід сонця, поки до походу сурма не сурмила. Поки до схід сонця, поки до походу сурма не сурмила. Гей, гей!
Спасибі велике, що ви були.